Згадуємо, що в ці дні ми згадуємо про Північну Корею дуже часто, хоча, направду, робити цього не дуже хочеться, але <laughs> Пхеньян опинився в полі нашої уваги, а лише через те, що взявся активно допомагати Москві. В ка ен де ер нині спостерігається незвичайна мілітарна активність. Днями там підірвали автошляхи, які вели на південь півострова, і звинуватили Сеул у підготовці до збройної агресії.
Ну, неспокійно. І справді на півострові, крім того, як повідомляє агентство Reuters, Північна Корея мобілізує один мільйон чотириста тисяч резервістів до свого війська, яке і без того доволі чисельне.
Так от, колись я дивився один фільм про Північну Корею, і там на їхніх всіх вуличках були спеціальні цілі авеню для туристів, коли можна було показати, там всюди були пластикові фрукти, пластикові овочі, коротше, все бутафорне.
Так.
І ми вирішили розібратися, що собою тепер представляє армія Північної Кореї.
Чи пластикова вона?
Чи вона пластикова, чи бутафорна, чи несе вона реальну загрозу, і чи дійсно Пхеньян має можливість поповнити її лави такою кількістю людей. Давайте дивитись разом.
Чосон Інмінгун, тобто Корейська народна армія, це один мільйон сто тисяч озброєних людей. При тому, що населення країни ледь дотягує до двадцяти п'яти мільйонів. Такого рівня мілітаризації немає більше ніде в світі. Армія у Північній Кореї – головний державний інститут. Військова служба обов'язкова і триває до дванадцяти років. Майже всі чоловіки мають військову спеціальність, тож мобілізаційний ресурс в країні практично не обмежений.
Мобілізаційний ресурс називається близько шести мільйонів. Я думаю, насправді ще більше, і тому м, говорити про те, що е, Збройні сили Північної Кореї дійсно є е, значною силою, це, це правда.
Технічний арсенал теж вражає. Зброя у Північній Кореї не найкраща, але її дуже багато. Скільки саме тримається в таємниці. Але у відкритих джерелах можна знайти інформацію, яка базується на даних, зібраних західними розвідками. Танків щонайменше три з половиною тисячі, бронетранспортерів більше двох з половиною тисяч, арт-установок вісім з половиною тисяч, реактивних систем залпового вогню п'ять з половиною тисяч. Однак більша частина цієї зброї радянська або китайська і дуже застаріла. Наприклад, танковий парк у північних корейців складається переважно з машин Т шістдесят два і Т п'ятдесят п'ять. Є навіть Т тридцять чотири сорокових років минулого століття. Військово-повітряні сили ка ен де ер мають у своєму розпорядженні тисяча шістсот літаків. Такі дані є у довідниках, але насправді невідомо, скільки машин реально можуть піднятись в небо. Бо з ними така сама ситуація, що і з танками.
В П С мають якусь кількість відносно сучасних гелікоптерів, які не соромно показати на параді. Але літаки старі і радянські. Найкращий винищувач на озброєнні в Чосон Інмінгун – це Міг двадцять дев'ять, який востаннє проходив модернізацію у вісімдесяті роки минулого століття. Модель управління військами корейські комуністи запозичили в тому ж місці, де взяли техніку.
У них в основному модель дуже схожа на радянську. То вони копіювали все з радянської армії, тому в основному це дуже-дуже схоже на радянську армію плюс китайську.
Ось так виглядають північно-корейські полководці. На парадних мундирах не вистачає місця для орденів. Чіпляти їх доводиться до штанів. І це чистої води фалеристика. Так називають колекціонування різних значків та медалей. Бо генерали Корейської народної армії не брали участі в жодній битві. К Н Д Р не воювало з тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року. У її війська немає жодного бойового досвіду. Це головне, що треба знати про Чосон Інмінгун.